Чому Польща відмовилася збивати російські ракети над територією України?
Території України. Ну, це за законом, це правильно, це вибір такий, він обґрунтований саме якимось обмеженням, які стосуються саме держави. Тому що сказати, що Польща на сьогоднішній день має на це право, я б не сказала, тому що якщо Польща зараз буде збивати ракети на територію України, ну тобто це буде порушення закону, це буде виглядати як провокація і може, знаєте, розгнівати ворога, наприклад, або якось компрометувати себе і все інше. Чи є якісь інші підстави, чому вони цього не робили? Ні, ну тут дуже схоже на те, що все ж таки вони не хочуть вони ризикувати, не хочуть вони занурюватись у цей конфлікт і врешті-решт залишитися ні з чим. Тож тут все ж таки мова йде не про те, що вони якось там проти нас, а саме в цьому контексті вони все ж таки за себе. І вони бережуть власні там кордони, власну цілісність, власну безпеку і не хочуть розгойдувати, роздмухувати цю тему на рівні провокацій. Труси вони.
Чи змінить польський уряд рішення щодо закриття неба над західними областями України?
Ні. Ні, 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 ні. Знов ті самі карти. Ну, тобто вони будуть дотримуватися законів, вони будуть дотримуватися правил, вони будуть спостерігати за цим. І ніби, знаєте, як тут навіть буде такий якийсь аргумент, що ми не маємо на це можливості. Ну, тобто тут ледь не технічною можливістю вони будуть це якимось чином прикривати. Тож ні, на жаль, я не бачу цього. Чи буде? Давайте так, чи будуть взагалі з території Польщі захищати небо України? Ще раз, чи будуть з території Польщі захищати небо України? Ні. Вони будуть щось демонструвати. Тут, скоріш за все, знаєте, що буде? Дуже схоже на те, що коли, наприклад, будуть летіти ракети на територію України, Польща, можливо, буде підіймати свої винищувачі, ну, тому що тут і король мечів, і все таке. Проте це буде ставатися над територією Польщі, і вчиняти пуски ракет вони не будуть. Ну, тобто патрулювати вони над своєю землею будуть, проте ракети не летять з території Польщі по російським ракетам.
Чи вдасться відновити дитячу лікарню Охматдит протягом року?
Ні, мені показують, що ні.
Буде багато роботи, буде багато активної роботи, будуть будувати, будуть надходити якісь не просто кошти, а це, можливо, якісь, знаєте, якесь обладнання буде нове надходити, тому що тут якісь дарунки ми будемо отримувати від інших країн навіть, тому що тут дійсно, як з інших країн, будуть даруватися якісь цінні, корисні подарунки, отак би я сказала. Проте це, знаєте, тут не про відновлення, тут все ж таки довгий час ще буде щось будуватися. Можливо, тут переглянеться вся концепція лікарні, тому що так, як було, вже не буде, буде щось геть нове, яке потребує більше часу на відбудову, на оновлення і на все інше. Ну, тобто те, що зараз вже... Давайте так, що зараз зберегли, що зараз не зруйновано, воно буде працювати, воно дуже швидко налагодиться і воно дуже швидко почне знов працювати. Проте так, як було, не буде. Ну, тобто мені чомусь за цим розкладом схоже на те, що буде геть інша споруда, іншої форми, іншого, ну, тобто щось буде геть нове. Це не відбудова, це як вибудують щось нове. І на це потрібно буде, ну, трохи більше часу, аби воно досягло такого рівня, як воно було. Але йде все ж таки оновлення, тому що карта зірка, вона, знаєте, про що ще може свідчити? Можливо, я просто дійсно, мені якось, на щастя, не прийшлося там відвідати цю лікарню, ніколи там не була. Проте, можливо, знаєте, там потребувала якихось додаткових вкладень, аби щось покращити. І це питання якісь, вони були завищені. Тобто довгий час лікарня хотіла збільшити щось, покращити щось, ну, тобто, ну, як знаєте, прагнула постійного розвитку. І от саме після цієї довготривалої, до речі, відбудови стане так, як мріяли. Ну, тобто, аби, знаєте, це така цікава карта просто випала, аби не сталося оце горе, не було б в майбутнього такого щастя. От якось так цей розклад схожий на отаку позицію. Тож зруйнували, так, проте тепер маємо можливість досягти тієї мрії, тих станів, тих можливостей і потужностей, які до цього були неможливі. А зараз це буде відбудова вже геть щось нове, от повністю нового покоління, нового складу, якісь нові напрямки з'являться. Тож відбудова буде протягом більшого часу, аніж року.
Чи понесе РФ покарання за ракетний удар по дитячій лікарні Охматдит?
Якщо ми розглядаємо тему покарання, то питання, хто їх повинен покарати? Чи відправлять українські збройні сили їм якісь смаколики на цей рахунок, то, звичайно, так, і цього буде багато, в великій кількості, дрібне і більш потужне. Ну, тобто, чомусь така, знаєте, картинка, коли наші хлопці на ракетах пишуть маркером, від кого вітання і за що вітання. Ну, тобто, в такому контексті буде покарання. Сказати, що світова спільнота якимось чином прям ну, авторитетно покарає, я, на жаль, не бачу цього. <clears throat> Якщо ми поглянемо в контексті кармічних процесів, то теж тут іде таке величезне покарання, тут прям колесо фортуни, ну тобто повернеться обов'язково, проте аби вони відчули, що таке отакі потужні втрати, тут все ж таки вмішається доля, тому що тут буде на Росії якесь дуже схоже страшна якась подія. Теж пов'язана вона буде з дітьми, теж вона буде пов'язана з родинами, з цілісністю тіла, можливо, це теж може бути лікарня, проте це якась буде внутрішня диверсія, стосовно якої ще буде багато питань, хто до цього причетний. Тож в кармічному сенсі вони понесуть покарання, ну, бо жодний страшний вчинок не залишається безкарним. Давайте спитаємо, чи будемо ми себе відчуємо насолоду від помсти за Охматдит? Чи відчує українські люди задоволення, да? Чи ми побачимо це? Скажу так, нам буде на яку подію вражці сказати це вам за Охматдит.
Чи підтримають партнери України заклики президента Латвії зняти усі обмеження зі зброї для ЗСУ?
І от знову дуже багато тіньових процесів, тих процесів, про які не розголошуються, про які не повідомляються на загал. Тобто якісь дозволи ми вже отримали, і якісь дозволи ми ще отримаємо на використання зброї, яким чином її використовувати, яку зброю використовувати, куди її направляти. Ну, тобто, і знову таке відчуття, знаєте, ніби ми знаходимося під постійним контролем, ніби контролюється все використання зброї. І просто так емоційно ми не можемо її використовувати. Наприклад, знаєте, це на рівні ледь не Коли на нас летять ракети, а нам потрібно в дуже швидкий час дізнатися, чи можемо ми захиститися, чи можемо ми помститися, чи можемо ми так само відправити. І кожного разу ми отримуємо якісь приховані дозволи. Проте сказати, що весь світ і всі наші партнери, які нам щось надавали, публічно заявлять, що вони нам дозволяють, на жаль, я цього не бачив. І навіть якщо будуть заяви від певних держав, що так, робіть, все одно тут будуть якісь обмеження, все одно.
Чи буде офіційний дозвіл від США бити американською зброєю вглиб РФ?
Да. І це вже дозволено, тому що тут вже ніби <clears throat> вихід із таємниці. От в мене таке відчуття, ніби останні багато часу, останні кілька місяців, можливо, там півроку, 6-7 місяців, саме про це і намагалися домовитись наші силові структури, саме які відповідають за використання зброї, з нашими партнерами, ну і, зокрема, з Штатами. І цей дозвіл, він вже є. Проте все одно тут є обмеження або про нерозповсюдження, або про відсутність демонстрації, тому що, знову ж таки, таємничі процеси. Багато того, що відбувається, про це не розголошують. Тож, чи буде дозвіл? Він буде. Чи буде він такий необмежений? Ні, він ніколи не буде необмежений, тому що постійно буде контроль, постійно буде контроль. Проте використовувати американську зброю вглуб Рашки ми будемо.
Чи обґрунтовані побоювання президента Словаччини, що НАТО не вистачить ППО через Україну?
Обґрунтовані. Обґрунтовані, він дійсно побоюється того, що не вистачить зброї, немає чим буде захищатися і немає чим буде, не буде чим на майбутнє відчути себе переможцем. Добре, а чому так? Чи правда це? Ні, вони все одно <clears throat> виготовляють зброю, тому що тут іде виробництво зброї, виробництво саме зброї далекобійної, ну тобто якоїсь такої важкої, потужної та смертоносної зброї. Вони все одно її виготовляють і накопичують її ніби. Проте дійсно таке відчуття, ніби Знову мені хочеться сказати, що в світі настільки багато брехні, в світі настільки багато якихось ілюзорних демонстрацій, що навіть, можливо, про ту зброю, яку вже було заявлено, її ще там, вона ще була тільки в проєкті. Ну, тобто на сьогоднішній день ніби як немає тієї можливості, аби безболісно для себе поділитися зброєю, яка дуже зараз необхідна нам і змогла б зупинити цю війну. Ну, тобто її ніби як немає в наявності, вона виготовляється, вона ще виробляється, і вона не досягла тих обсягів, щоб вони себе почували безпечно і роздавали все наліво і направо. Тож є якась певна кількість, проте, знаєте, вони ніби як спостерігаючи за тим, що відбувається у нас, вони розуміють, що цієї кількості може не вистачити, тим більше спостерігаючи за тим, що Рашка продовжує робити, да, там поєднуватися там з Північною Кореєю, поєднуватися там з якимись іншими країнами відмороженими, які можуть її там постійно, знаєте, насичувати її тією зброєю. Тому дійсно Європейський Союз і європейська спільнота дійсно переймається тим, що вони не можуть зараз все віддати і залишитися просто в надіях і сподіваннях. Вони теж намагаються якось накопити собі цю безпеку. Тож, ну, вони не безґрунтовні ці побоювання. Тож все ж таки щось не без чогось. Ну, вони працюють над цим, вони працюють, вони виготовляють, вони вкладають в це гроші, вони проте це якось не швидко. І не швидко не саме, знаєте, от виготовлення, ну, тобто, щоб там на заводі саме там її виготовити цю зброю, а оцей алгоритм якийсь, ну, я не знаю, бюрократичний, документальний, договірний якийсь. От ці процеси, вони дуже затягнуті, тому що це ж в нас воно на першому місці, це питання, питання безпеки, питання зброї, питання війни, тому що це нас вбивають щодня, а для них це пересічні процеси, які ще й про це потрібно подумати, тому що кожний зацікавлений в своїх питаннях, своєї країни і своєї спільноти. Тож не так воно і болить, як нам. Тож, ну, не на першому місці це питання, на жаль.
Чи буде РФ мститися Великобританії за те, що ця країна надала дозвіл Україні бити по території Росії?
Якось фінансово. Тут якісь пентаклеві процеси між ними відбуваються, щоб ви розуміли. І вони відбуваються довгий час і будуть відбуватися ще довгий час між РФ і Великобританією. Чи будуть вони мститися?
Ну, тут якісь такі хитрі процеси, саме пов'язані з матеріальними процесами, хитрі наміри пов'язані з матеріальними процесами. Військових помст я не бачу, якоїсь агресії відверто проявленої теж я не бачу. Тут навпаки, вони як будуть вибудовувати нові ланки для досягнення матеріальних отримань.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.